Я вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова і під звуки генераторів знімаю для вас <laughs> відео ґрунтопокривних рослиночок і трошки не ґрунтопокривних, які гарно дуже будуть виглядати і зимою на нашій ділянці.
Не знаю, як вам, а мені, мене саме цією зеленню повертають рослинку у літо. Ви бачите зараз армерія приморська. Також є псевдоармерія більш видовженим листочком. Цей має маленький, такий тоненький листочок, квітне кулечками рожевими, світло-рожевими, також є біла. В наступному році я вам покажу іще іншу армерію. Армерія також достатньо посухостійка, але потрібно достатньо глибоченько її посадити, саме корінчики, щоб вони не підсихали в спеку. Наступна рослинка – це азорела тривільчаста. Класна дуже ґрунтопокривна рослинка, утворює щільний килимочок, листочки темно-зелені, квітне в червні, в липні, ну, такими непримітними жовтими квіточками. Посадила я її маленьким кущиком, ось так вона наросла. Переходимо на наступну рослинку, це пароніхія, вже їй присвячувала трошки часу. Неймовірна ґрунтопокривна, щільна рослинка, має дуже тоненький маленький листочок і квітне такими, наче маленькими хмаринками. Наступна красуня – це глобулярія. Щільний гарний листочок, ось такими бубочками вона квітне. Додаю фото, якими блакитними вона квітне влітку. Листочок такий восковий, класна дуже рослинка, також обов'язково придбайте собі, і посухостійка. А зараз показую вам, як виглядають ще інші ґрунтопокривні рослинки, але без назви. Ось таким килимочком вони вкривають повністю всю ділянку і дуже класно виглядають як мульча. Вони зберігають вологу і квіточки гарно, класно виглядають. Ось бачите, я посадила по одній гілочці і так гарно вже таким водоспадом обросли мої квіточки. Також поки хочу показати вам ось по центру посаджений панстемон рожевий низький, класна дуже рослинка, також розсадила при покупці на два кущика, і він класно виглядає. А ось це в нас барвінок, також отримала в подарунок, посадила, але саме цей сорт чомусь не квітне. Чому? Тому не знаю, але його багато хто плутає з бересклетом або бруслиною. Ось він такою має чудову варігатність, класно розростається, також щільний і неприхотливий. В мене ще є один Непоганий такий сорт. До речі, ось ця така ґрунтопокривна, бачите, клевер в мене сам наріс. І бачимо, що, бачите, вже приморозки такі були. І земля взялась кочками. А ось цей барвінок, який має іншу трошку, трошки окрас. Його я взяла у подружки навесні і просто прикопала дві гілочки. Ось так гарно він вже себе почуває. В мене достатньо багато ґрунтопокривних рослиночок, і ось деякі я тільки покажу, бо посадила їх саме у дворі. Ось такі гарні бульбашки, наче бульбашки. Розрісся також цей ґрунтопокривний очіточок. І наостанок хотіла присвятити ще увагу саме цій рослинці, це фуопсіс. Купила його і дуже розчарувалася, посадила, і він в мене зав'яв, превратився в таку негарну рослинку. Ну, але потім пройшов час, і ось так зараз вона виглядає. Також з маленької рослинки виросла ось така чудова ґрунтопокривна рослина. Квітне рожевими квітами, достатньо, ну, стосовно цієї рослинки, високо підіймається. Я додам фото, і ви зможете побачити. Тому саме на цю рослинку також зверніть, будь ласка, увагу. Дякую всім за перегляди. Побачимось!
На вулиці зима, холод стискає плечі, сніг шепоче казки, а ми шукаємо втечі від крижаних вітрів, від тиші сірих днів. Назад у літо, де сонце гріє світло, де квіти не сплять, дарують надію. Назад у літо, де серце б'ється щиро, де мрії живуть і час летить красиво. Дерева у снігах, мов у білих шатах, а ми малюєм літо в своїх теплих хатах. Фарби спогадів теплі, кольори мрій легкі. Назад у літо, де сонце гріє Світло, де квіти не сплять, дарують надію назад у літо, де серце б'ється щиро, де мрії живуть, і час летить красиво. Чи пам'ятаєш запах трави, чи чуєш, як море співає?